Привіт всім, хто дивиться моє відео. У нас сьогодні субота, і я зібралась ось до міста. У нас по суботах базарний день в нашому місті. То поїду, подивлюсь. Мені не так треба на базар, як по своїх справах в місто, але і заодно зайду, подивлюсь, що там сьогодні продають. Гарна трояндочка. Треба пообривати. Сухих багатенько є. Привіт ближче. Я вже сіла щось робити. У нас сьогодні така погода. Ну, я не скажу, що був той дощ таке, поляпало щось, але намочило, хмарно. І ми сьогодні відпочиваємо. Знаєте, то в селі субота, неділя — це не вихідний. А коли от пішов дощик, тоді в селі можна вважати вихідний. Так і оце в мене. Я там приїхала з міста, стірку запустила і таке, ото туди-сюди щось там ходила. А це захотілося мені пиріжків з яблуками. Купила я яблук, хоч і в селі живемо, але таких яблучок немає ранніх. Ось білий налив. Такі вони ще не дуже достигли, але я взяла двадцять п'ять гривень кілограм. Не знаю, може там і дешевше були, чи дорожче. Я ото першу знайшла та й взяла. І отак от. Зараз будемо робити пиріжечки. Та я не багато, я там замісила навіть на двісті мілілітрів кефіру немає. Там їх вийде, ой, упав. А вийде штучок десять посмакувати, бо я дуже люблю таку начинку яблучну. Хоча в мене сьогодні ще тортик, я он коржі зробила, Женик замовив. Так що зараз ще буду перемазувати. Ось такий шоколадний. Він маленький діаметр у нього. Це обрізки. Обрізала, щоб все рівненько. То зараз пиріжки поки будуть смажитися, я торт ще перемажу. То так. А в місто їздила, забирала посилочку, е, такі мішечки для винограду. Коли виноград достигає, щоб оси його не їли, такі мішки. Хоча не знаю в цьому році, як в нас буде з виноградом, бо чогось він у нас дуже хворіє. Хоча ми і обробляли, і добре ми обробляли. Але не знаю, оце оїдіум і мільдю з'явилися, то якось так. Подивимось, чи врятуємо, чи не врятуємо, бо сьогодні також ще купила, купила фунгіциди, то будемо обробляти, але вже не сьогодні, хоча треба було сьогодні.
Але ж дощик моросить і моросить таке маленьке щось, то вже ніхто його сьогодні не буде обробляти. Вчора чоловік обробив його сіркою, бо в нас тут в сільському магазині більш нічого не було. А те, що в нас там є і шавіт, щось таке, воно ми обробляли ж уже, то нічого не допомагає. То такі справи. Зараз зроблю пиріжки, перемажу тортик і все. І, можна сказати, субота пройшла, вже вечір. Зараз оці яблучка я ось наріжу отак. І їх на сковорідку підсмажу, туди кориці. Мені чогось так подобається, не так цілі класти. Їх тоді мало начинки виходить, вони, можна сказати, зварилися в кавичках в тих пиріжках і мало стало. Мені треба, щоб багато начинки було, а тісто мало. То я протушу їх, і тоді можна пиріжечки більше накладати, буде начиночки. Все, я думаю, мені вистачить на десять пиріжочків. І все. Сьогодні цікавого такого немає що знімати. У нас сьогодні тато поїхав додому вже, нехай відпочиває. Ми щось іншу якусь роботу поробимо. І так він допоміг нам, з бетоном попрацювали ми добре. Майже два дні тут тягали все. Трохи на прибудові допоміг. Так, все, я торт перемазала, пиріжечки зробила. У мене тут навіть десяти штучок не вийшло. вісім штучок, дві сковорідки. Але я так спеціально маленьку таку порцію зробила, щоб поїсти, ото, так сказати, оскому збити, як кажуть. Такі вони. На кефірі, але вони такі пухкі, смачні виходять. Тут йде рецепт, це мій найулюбленіший рецепт для смажених пиріжків з різною начинкою. Тут йде сто сімдесят мілілітрів кефіру, одна чайна ложка соди, навіть трошки менше, бо на таку кількість кефіру це мало, але ну, воно не відчувається, та сода. Потім чайна ложка цукру, трошки сольки і мука, таке тісто, щоб не забите було. І для цього тіста корисно постояти. Там по рецепту йде десь півгодинки, але в мене воно стоїть навіть більше. Я то зробила його, поки там свої справи зробила, навіть і два часа в мене стояло, то навпаки, краще, коли воно постоїть, воно навіть підходило, хоч і не дріжджове, а на цій, на соль. Таке гарне тісто, мені подобається. Вон таке, навіть пухирці є, таке м'якеньке, зараз розламаю з яблучками. О, Такий пиріжечок. І ось такий тортик. Тортик, я не скажу, що супер-пупер на вигляд, але смачний, думаю, буде, бо там сметани багатенько, два пакетики по триста п'ятдесят грам. Вона з тим згущувачем, вона така густенька в мене, як вершки. І я прям так багато її клала туди, то повинен пропитатися добре. Ось так. Будемо вже завтра смакувати. Сьогодні вже вечір, нехай добре пропитається, а завтра будемо чайок пити. Прийшла ось до своєї клумбочки, де в мене посаджений кермек. І він щось так поганенько розпускається. Цей ось стоїть, одну гілячку можна вже вирізати, а то стоїть. А цей зовсім довго вже стоїть, стоїть і щось нічого такого нема. Хоча я зараз вам покажу ось. Це тут в мене разом два букетики сохнуть. Ось так я їх в сараї підвісила. Один вже, видно, сухенький, а цей такий зелененький. Дуже мені подобається. Висушу і взимку поставлю у вазочку, і нехай стоїть, буде краса. На цій гарній ноті закінчую своє відео. Дякую всім за перегляд. До побачення!